Вау! Ми алкоголь не вживаємо, але так сушу, що це. А! А я вам нагадую, що ми дуже серйозна прийомка, тому ми розпаковуємо. Вау! <laughs> Самому смішно. Так, а, ну нормально. Два листочка в нас є, друзі.
Будь ласка, відео для мене це важливо.
Якщо це для вас важливо, для мене це теж важливо.
Доброго дня, мене звати Стас, мені чотирнадцять років. Посилку допомагав складати тато.
Когось гарний почерк, або в тата, або у вас, Стас.
Потрапивши на ваш аккаунт в ТІКТОК, я зрозумів, що можна заробити самостійно. Розповів дома родичам,
Це вже рекламу таку дають крепку нам.
чим хочу зайнятися. Вони мене підтримали.
Оце молодці, бо рідко хто підтримує.
Якщо все я зробив правильно, то буду працювати. Я з вами надалі. Мідь два кілограма п'ятсот тридцять п'ять грам. Нема.
Немагнітного срібла дев'ятсот двадцять п'ять грам.
Грам.
Мікросхеми з конденсатори.
Резистори, конденсатори, флаш.
Сподіваюся на вашу порядність, відправляю на довіру. Сподіваюся на вашу довіру. Це нонсенс. Ви собі уявляєте, люди відправляють посилки на тисячу гривень, на десять тисяч, на сто тисяч гривень. Просто без наложок. Наскільки це довіра, і це я ціню, бо це є мій бізнес. І подивіться в ці чесні очі. Хіба можна обманути? А ми зараз будемо шукати вісімсот двадцять п'ять грам срібла. Угу. Конденсатори, флажки. Де вісімсот двадцять п'ять грам срібла? Ти знімаєш? Я, знаєте, відкриваю посилку, мідь бачу. Відкриваю ось це. Дивіться, резистори трубчасті. Вам хочу все показати. Вони неприйомні. Конденсатори флажками. Вони неприйомні. Показую на відео, щоб все було е, максимально чесно. Посрібнення. Посрібнення приймемо. І думаю, де ж вісімсот двадцять п'ять грам срібла? Я шукаю, шукаю і чесно вже почав хвилюватися. Думаю, ну, думаю, поставлю на ваги ось це. Подивлюся, яка вага. вісімсот сорок п'ять. І я розумію, що це воно. А, не магніт вісімсот сорок п'ять. Так людина написала, що не магніт. Ну не магніт, це контакти срібні. Я вам зараз їх покажу. Оце не магнітне срібло. Не магніт чого? Бо воно не магнітиться. А е, магніт таке саме, тільки магнітиться. Все, це не срібло, на жаль. Ми перевіряємо посилочку далі. Міді приблизно два кілограма п'ятсот тридцять п'ять грам. А реально є два кілограма триста грам. Зараз йдемо далі по посилці. Знайшли ось такий круг. Класно? Класно. Дякую за подарунок. Зараз ми підбиваємо всю суму. Дана посилочка вийшла на шістсот двадцять гривень. І я люблю вас, і ви найкращі. А ми погнали далі працювати.